В них є план, який вони назвали проект двадцять двадцять п'ять. Він дуже детально прописаний на трьохстах сторінках для того, щоб всі питання були абсолютно clear, що вони хочуть, як вони цього досягають. Цей проект був підготовлений такою фундацією, яка називається Heritage Foundation. Якщо ти його читаєш, ти розумієш, що він вже реалізував дві третини з того, що вони планували на перші сто днів. І він іде чітко по цьому плану, він збирається повністю зруйнувати оцю систему інституцій, яка є в Сполучених Штатах. І що треба ще враховувати, що судова гілка влади вже давно республіканська. І він перше, що зробив, він повністю зламав оцей хребет республіканської партії, який був таких, як вони хавки називаються, яструбів, а ще часів холодної війни, і його мага займає всі ключові позиції в партії республіканців. Те, як вони провели людей, які, в принципі, вважалися непрохідними на посади міністра оборони, голови Це Ер У, голови Еф Бе Ер, голови штабу розвідок.